Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Коли ви побачите заголовок, що обмежено придатних мобілізують, я не нагнітаю та не жартую. За останні 2 тижні стикнувся вже з четвертим випадком, коли чоловіку, якого було визнано обмежено придатним, вручають мобілізаційне розпорядження на відправку, незважаючи на те, що після 4 травня 2024 року такий статус відсутній. Чому це заборонено робити та як діяти у таких випадках, строки дійсності ВЛК, а також обставини, за яких вас не можуть мобілізувати, а мають направити на повторне ВЛК. Розповідаю коротко і по суті. А якщо дане відео буде корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Повістка на відправку. То чому не можна вручати мобілізаційне розпорядження на відправку особам, визнаних обмежено придатним? Так це прямо заборонено перехідними положеннями закону про посилення мобілізації. Зокрема, за старим наказом Міноборони номер 402 від 14.08.2024 року в редакції від 4.05.2024 року багатьом встановили обмежену придатність відповідно до так званої групи Б, де придатність або непридатність до військової служби визначалися в індивідуальному порядку. І це часом породжувало ситуації, де суб'єктивний момент і людський фактор могли видавати суперечливі рішення. Зараз же подібний підхід виключений. Є чіткі критерії, за наявності яких вас мають 100% та обов'язково визнати непридатним до військової служби або ж встановити новий статус, придатний до служби у військових частинах, забезпечення ТЦК, навчальних центрах, медичних підрозділах і тому подібне. Тому насправді частина людей в разі переогляду законно підпаде під статус непридатний до військової служби з виключенням із військового обліку. Крім цього, відповідно до пункту 2 прикінцевих та перехідних положень закону про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист, зазначено, громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. От у мене питання: для кого це написали? Для стелі чи для ТЦК, які повинні неухильно дотримуватися законності? Тож давайте закріпимо і коротко визначимо дві головні складові, чому ТЦК не може вручати мобілізаційне розпорядження обмежено придатним.
Перша складова. З 4 травня 2024 року такого статусу в законодавстві України просто не існує. Тобто, перш ніж вручити повістку на відправку військовозобов'язаному, який раніше був визнаний обмежено придатним, його повинні направити на повторне ВЛК. І вже за результатами медичного огляду приймати рішення про видачу мобілізаційного розпорядження або виключення з військового обліку. Друга складова: більшості громадян обмежена придатність встановлювалася відповідно до групи Б, тобто в індивідуальному порядку. Тож деякі діагнози свідомо занижувалися або завищувалися, але станом на сьогодні при повторному огляді частина військовозобов'язаних може бути визнаною непридатною, а частина взагалі придатною. Простим порівнянням такий підхід можна описати так. Приходить чоловік до ТЦК, а в нього старе звання прапорщик. Але керівник ТЦК говорить: а мені просто пофіг, підеш служити прапорщиком. Хоча такого звання в українській армії вже не існує з 2020 року. Як ви гадаєте, чоловіка залишать у званні прапорщика чи переатестують та присвоять звання штаб-сержанта? Але виходячи із ситуації з обмежено придатними, на наших оцих от прикладах можна зробити висновок, що все ж таки він піде служити прапорщиком. Порядок проведення призову. Є ще один запобіжник, про який мало хто насправді знає. ТЦК не можуть мобілізувати людину, яка проходила ВЛК рік тому. В пункті 69 порядку, затвердженої постановою Кабміну номер 560 від 16 травня 2024 року, зазначено: особи, які не проходили медогляд або в яких скінчився строк дії рішення, тобто постанови про придатність до військової служби, направляються на ВЛК. У разі проходження резервістами та військовозобов'язаними медогляду під час мобілізації та або воєнного стану, строк дії довідки з висновком щодо придатності до військової служби становить 1 рік. Мало того, якщо така людина потрапляла до лікарні протягом року після проходження ВЛК, то вона має право і повинні направити на повторне проходження ВЛК, оскільки стан її здоров'я міг суттєво змінитися чи погіршитися, що має бути відображено в нових медичних документах. Ще одним запобіжником, по суті, слугує пункт 63 порядку проведення призову громадян на військову службу, де навіть прописали, що вас не можуть направити на ВЛК, якщо ви спершу подали заяву про надання вам відстрочки.
Військовозобов'язані, які звернулися до ТЦК з заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються на проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Скасування ВЛК. У разі незгоди з рішенням ВЛК при районному чи міському ТЦК на підставі його заяви громадянин направляється для проходження ВЛК при обласному ТЦК. Рішення ВЛК при обласному ТЦК про придатність резервіста або військовозобов'язаного за станом здоров'я до військової служби під час мобілізації може бути скасовано штатною ВЛК вищого рівня або оскаржується у судовому порядку. Ну, в судовому порядку не досить ефективно. Простими словами це звучить так. Якщо ви бачили, що критерії визначення придатності не відповідають вашому реальному стану здоров'я та суперечать поставленим діагнозам і випискам з історії ваших хвороб, подавайте скаргу і чекайте виклику до ВЛК вищого рівня. В цей час вас мобілізувати не можуть. Висновок. Отже, які ключові тези щодо ВЛК і медогляду відповідно до змін законодавства? Перше. Вас не можуть направити на ВЛК, якщо ви спершу подали заяву про надання відстрочки. Друге. Довідка з висновком щодо придатності до військової служби, медогляду ВЛК чинна один рік. Третє. ТЦК не можуть мобілізувати громадянина, який проходив ВЛК рік тому. Четверте. ТЦК не можуть мобілізувати громадянина, який раніше мав обмежену придатність або непридатність та не пройшов переогляд ВЛК, де його статус придатності мають оновити чи підтвердити. І п'яте, рішення ВЛК можна оскаржити до ВЛК вищого рівня або звернутися до суду. Сподіваюся, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу.